Друзяки, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, отримали гарні всходи соняшника від компанії Євросем, друзі. Висіяли тут Пегасика від компанії Євросем. Пегасик, друзі, євролайтинговий. Ось отаке вже насіннячко. Рядочки вже гарні, б'ються. Сіяли, друзі, з добривами. Вийшло, висіяли 90 кг на гектар. Мішали один до одного карбомід. Також з ним, друзі, був амофос. Соняшник стоїть гарненький. Висів, друзі, 4,2 штуки на метр. Всходи, я би сказав, були майже рівномірні. Було холодно, але в середньому ми задоволені. Отакий, друзі, стан поля. Будемо сподіватися, що все буде добре. Посіяли в холод, довго не було всходів. Потім пішло тепло трішечки і є. Єсть, і причому непогано. Бур'ян, звісно, попер. Дивіться, о. Бачите, трішечки градом листочки прибило, бо був дощ останній з градом. А в середньому гарний. Так що, хто, друзі, ще не встиг замовити насіння соняшника, може, кому треба пересіяти, є в компанії Євросем, друзі, ультраранній соняшник 90-95 днів. Діє знижка, промокод Шалений тракторист. Так що, хто хоче, вперед, можете написати мені, можете зателефонувати на гарячу лінію навпряму компанії Євросем, сказати промокод Шалений тракторист, і вам знижка мінус 15% на насіння соняшнику. Так що Пегасик, звісно, діло гарний. Я думаю, що зараз тепло пішло, холода уйдуть і буде взагалі класно. Як на мене. Ну, будемо спостерігати разом. Ми дуже задоволені. Нам насіння соняшника від компанії Євросем дуже подобається. Я думаю, що в наступному році наш край буде більшість брати цей соняшник, тому що він дійсно гарний, протруйник Кортева. Друзі, інсектицид, фунгіцид, мікро-макроелементи, антистреси, все в цьому соняшнику є. Тобто зараз Євросем, я би сказав, такий топчик в українському ринку. Просто Просто буде пушка. Отак. Ну, а взагалі покаже, як кажуть люди, комбайн. Ну нічого, рядочки є. Я думаю, що ще неділька і він буде тут взагалі бомбезний. Так що я покажу обов'язково, який він буде. Ну, вже, звісно, він класний, дивіться. Ух. Бачите, як аж прибила грязючкою пиляки, такий дощ давав жару. Дують у нас зараз вітри, але це не сильно так, щоб було печальненько, ну, сойдёть. Так що такі, друзі, справи. Підписуйтесь на YouTube канал Шалений тракторист, спостерігайте тільки на YouTube каналі Шалений тракторист, ви побачите всю правду, як є. Так що такі, друзі, справи. Дякую всім за увагу. Всім пока-пока.